Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводарі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливості. Сліпий фарисею, очисти спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вчора було, сьогодні було, і завтра буде, то Христос картає не якихось алкоголіків, не якихось там, я знаю, бандитів, злочинців, а провідників ізраїльського народу. Це фарисеїв, книжників, садукеїв. Сьогодні бачимо більш конкретніше, що вони занедбують справедливість, занедбують милосердя, занедбують віру. І перше враження, знаєте, то, якби мене так Христос, знаєте, як священника, так всі мої гріхи, знаєте, від А до Я, і цікаво, як би я тоді повівся. Та навіть не треба Ісуса Христа, коли хтось нам з ближніх скаже про мене чи про нас, знаєте, щось цього, та ми ображаємося, або сердимося, або... І, тобто це неприємно чути, знаєте, ту таку складову нашу, <laughs> нашого життя. Але з часом ти якось розумієш, що щось там трохи є правди в тих, що там ближні нам кажуть. І вже тоді розумієш, що то треба чемно подякувати і сказати, що ти того не бачив, бо то когось ти можеш бачити і здалека, і зблизька, і всюди, а себе то, то так може тільки нам підказати ближній, та й Господь Бог через якісь певні обставини. Ось і <clears throat> тут Христос гостро то все робить, але ми коли приходимо до хірурга, знаєте, хірург, ясно, що з усіх лікарів, що, що як завжди кажуть про хірургів, то каже, ото такі лікарі, що вони що не що вже би різали, знаєте. Вони щось не щось вже треба різати і все. Але так по великому рахунку, щоб апендицит, наприклад, коли стається, то щоб врятувати цілу людину, то треба то відрізати. Чи так само не раз одна пані, колись я пригадую, тут така була побожна пані, мала такого файного песика, ну і той песик такої якоїсь був там породи, знаєте. Ну і коли він той песик виростає, то там треба нігті підстригти, хвіст треба відрізати, щоб він такий був, що, знаєте, та вся порода би відповідала тим всім стандартам. Ну і та пані дуже того песика любила і казала: прошу пана лікаря, може ви так не відразу хвоста відрізаєте, так по чуть-чуть. Вона думала, що того песика буде менше боліти. І так само не раз у житті, і ми чуємо, що Бог не раз якісь речі, так, знаєте, різко у нас відрізає, бо то може взагалі занапастити ціло, ціле наше життя. І ми там сердимося, чи ми там так само, це, щоб фарисеї стали дійсно тими провідниками, то вони повинні завжди звертати увагу на думки, тобто цю ж середину чаші, щоб оце очистити. А вони були зайняті то, що то люди скажуть, то все назовні, то все вдавати. І то, і то, до речі, є в нас також. Нараз щось ми робимо, та й думаємо, а що ж то люди подумають. Але так менше думаємо, а що Господь подумає. Та й виявляється, що Господь, ну, ганив би трошки нас в такий спосіб, може легкий, може не легкий, але, але точно би не похвалив. Тому я думаю, що час від часу ми в своєму житті будемо відчувати оцю таку спокусу, чи, чи те фарисейство, чи таку, знаєте, таку про людське око багато речей, але ще також розуміти, що як то дуже важливо на таких ситуаціях все одно шукати справедливості, знаєте, і хоч в цьому світі немає тої справедливості. Чому? Тому що так легше жити. Легше жити обманами, тими, тими такими підступами, такими, як кажуть, користолюбствами всякими, що якби так на перший погляд так легше жити. Але ми втрачаємо. Ми втрачаємо і тих знайомих, чи людей, чи друзів, чи, чи ну багато людей таких ситуацій втрачаємо. Коли ми чуємо нараз оці таке, що у нас то щось то вилазить, ті наші немочі, то я зважаю, що треба Бога просити тих дарів, що тут Христос сказав. Якщо ми бачимо це, то треба впустити Бога. Я думаю, що Бог тоді очистить, бо своїми силами ми не можемо самі себе очистити. Тому навіть і приходимо у сповідальницю, приносимо свої оці ці промахи і, і, і перепрошуємо Господа Бога. Дуже важливо також і перед ближніми нараз сказати: вибач мені, брате чи сестро, бо я то не бачив чи, чи не бачила, або то, і, і то не є так легко то визнавати, коли, коли щось ми маємо якусь, бо хочеться бути, коли, особливо коли ми ходимо там до церкви дуже багато років, і тут бачимо раз, і десь Господь якийсь нам недолік показав, а ми думали, що ми вже бездоганні, і показав то через наших ближніх. Просимо про ті дари і бачимо, як то є дуже на серці людині, коли в неї вона те пильнує і справедливість, і милосердя, і віру, чи черпає у Господа Бога цього дару, щоб в цьому світі, не нелегкому світі і непростому світі, дуже складному світі, де світ взагалі справедливість, милосердя, то це такі якості, які геть не приносять ніякої користі. Вони не приносять для цієї, цієї сучасної людини того, того зиску. Слава Ісусу Христу!